Усім величезний привіт! Знаєте, як я про цей заклад кажу? Прилетіли снігурі, всі мерщій до Мацурі. Як ви зрозуміли, ми сьогодні в Мацурі йдемо знімати. Ми на Ювілейному, це мій улюблений кусок району, бо там церква, в яку я іноді ходжу молитися Богу, там зупинка, на якій я іноді їжджу в екватор. Коротше, там має бути смачно. Погнали разом, дізнаємося. Ну що, ми вже всередині. Скажу, що тут затишно, тому що я вже, як казала раніше, це мережевий заклад і дивувати тут майже нічим. Але тут якось він виділяється, тут комфортно сидіти, бо я знаю декілька закладів в центрі, мені там взагалі не подобається. Принесли водичку з лимоном, як я замовляла. Мені цікаво лише одне, що порахують нам і воду, і лимон, чи тільки лимончик. Але поки враження приємні. Що буде далі, не знаю. Тому не перемикайтесь, вподобайка, і ми погнали далі. Ну що, перша позиція у нас буде як закусочка, це Філадельфія Light. Чому Light? Тому що ми взяли чисто на пробу. Від класичної вона нічим не відрізняється, лише вагою. Як подають, ви вже бачили, а тут ми з оператором трохи розділили. Ну, аромат стоїть такий свіжий і подивіться, рибку, мені здається, поклали нормально. Хоча я не знаю, судити вам, але мені здається, що для такої маленької суші це нормально. Давайте окремо спробуємо суші, окремо рибку. Ну, слухайте, настільки. От Філадельфія, в принципі, це сир кремоподібний, але тут він мусовоподібний. Це вперше. І рибка. Хороший свіжий лосось. Давайте тепер скуштуємо. Так. Однозначно це смачно, але мені з соєвим соусом занадто засолено. Тобто для мене, для моїх рецепторів соєвий соус тут зайвий. Він забиває смак оцієї ніжної рибки. Скручений якісно, вартує адекватно, як для мережевого закладу. І, в принципі, я задоволена. Їдемо далі. Том-ям. Взагалі мені тут дуже подобається курячий бульйон з локшиною, але мені напроч вилетіло воно з голови. От, і вже маємо, що маємо. Дуже голосно чомусь музику ввімкнули, ніби заважають нам знімати. Але не про нас це все.
Бульйон ніби пустий, от нема наваристості, от нема оцього саме бульйону. Ніби просто зробили, змішали пасту том-ям з гарячою водою, трохи прокип'ятили і далі вже додали інгредієнти. Але давайте трошки спробуємо так зробити. Просто пікантність з'явилась. І, ну, в цілому це також як бульйон. Тобто це не такий том-ям, що ви їсте і відчуваєте насиченість. Це просто для легкого обіднього перекусу. Цього не має бути. І для мене, наприклад, було б логічніше, якби креветку розрізали на декілька частин. А так вона одна. І от, наприклад, я з'їла креветку, і що в мене залишається? Є грибочок, це класно. І, до речі, це не шампіньйони, як на мене. Я не знаю, які це, але це точно і не шиїтакі, і не шампіньйони. І, до речі, тут відчувається характерний присмак кінзи, трави цієї. І, відверто кажучи, останнім часом я її дуже полюбила, і вона тут також доречна. Тут навіть поклали коктейльні креветки. Тобто, дивіться, тут нема, ну поки що, може і є риби, нема мідій, нема восьминіга, але тут є коктейльні креветки і велика креветка. Тобто це нормально, тому що за ті гроші, які вони просять, це взагалі клас. Дивіться, ще хочу зазначити, що том-ям взагалі подається з рисом, тут рису не дають. В деяких закладах виїжджають, не кидають рис, кидають фунчозу, це такі прозорі спагетті. Тут також його нема. Тобто це реально така перша лайтова страва. Ну, слухайте, якщо підводячи підсумки, це непоганий том-ям за свої гроші. Був би він на 20-30 гривень дорожче, то мої б вимоги були, звичайно, більші. А так, за ці гроші взагалі топ. А ми переходимо до самого цікавого і, як на мене, до самого смачного в цьому випуску. Піца Маздам. Хочу звернути увагу, що музика тут грає така цікава, знаєте, ніби ви хочете поринути в якусь медитацію. Ну, напевно, це спеціально зроблено, тому що це заклад азійської кухні. А як ви знаєте, азіати дуже люблять медитувати і все інше.
Аромат просто сиру. Характерний смак якогось копченого м'яска, ніби бочок чи шинка. Оцей сирочок розплавився, і він ніби робить таку інтригу. Ви не знаєте, що там всередині, якщо ви напередодні не прочитали склад. А це цікавий досвід, тому що знизу один сир, зверху інший, але мені здається, що трохи занадто товстувате тісто. Ось дивіться. Трошки би тонше, але це ситна піца. Реально цікава піца. І скажу, що вартує вона як в хорошому ресторані, тому що я нагадую, що ми в мережевому закладі, майже на околиці міста. От, а вартує вона майже 350 гривень. Це, якщо не помиляюсь, великий варіант. У нас менший варіант, але в цілому ціна така, трохи кусюча, як на мене. Знаєте, чого мені ще хочеться? Отак от соусу, тартар або чесникового. Але саме по собі тісто офігенне, чесно. Для мене це напівпирог, напівпіца. От серйозно. Ось дивіться, тісто, воно пропечене. Знаєте, іноді бортики бувають трохи вологі. От реально музика така грає, от я їм і просто кайфую від життя. От я не думаю про те, що я буду робити після зйомки. Я не думаю про те, як оператор донесе залишки піци додому. Я ні про що не думаю. Мені просто затишно тут і кайфово. Це сімейний заклад, і забігаючи вперед, скажу, що вихідні тут класно провести. Тому я не знаю, що ще додати. Я цей шматочок ще доїм і ходімо робити висновки разом. Ну що, ось і завершилися чергові зйомки. Скажу багато речей, тому що сказати є що. Тут смачно, тут комфортно, тут затишно. І ціни адекватні. Дивіться, ви бачили, що ми взяли і заплатили всього 600 гривень, це разом з чайовими. Завжди залишайте чайові. Всі деталі, все ви дізнаєтеся або в процесі відео, або в описі під цим відео. Будь ласка, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на сторінку, кидайте донати і пам'ятайте, що все має бути кайфово!